Добрий вечір, любі мої друзі великі й маленькі, сивочолі, чорнокосі, пшеничні й руденькі. Про святу неділеньку мріяла, як би то її дочекатися. А сьогодні, у день недільний, спішу з вами сердечно привітатися. Для мене неважливо, скільки вам часу та літ, бо для усіх знайдеться місце на крилах слова, за яким кличу у кольоровий політ, над мислями, над думками мандрувати уявними світами. На крилечка кличу чудового хлопчика Артема з Київської області, татусь якого віддав своє життя, захищаючи сім'ю і весь український народ. Тепер для Артемчика на небі є особливий ангел-охоронець, який своїми міцними крильми охороняє сина від усього поганого. Кличу 11-річного Дмитрика і його молодшу сестричку Євочку, які тимчасово проживають у Сполучених Штатах Америки. А ще кличу в політ за мріями особливого хлопця Сашка з Бердичева. Олександр надзвичайно талановитий, працьовитий і наполегливий. І з допомогою матусі хлопець створює прекрасні малюнки. Хай здійсняться його мрії. Хай відгукнеться той, хто допоможе Сашкові та його матері у всіх їхніх потребах. Щиро цього бажаю і вірю, що так і станеться. Привіт вам усім! Слухарику, чи відкрив ти серденько для мови? Чи готова ти, слухасю, до душевної обнови? Бо я починаю повідати. Букви у слова, слова у фрази, а фрази у речення складати. Кожен день свій рідною мовою на добро віншуйте. А тепер сідайте, слухайте та чуйте.
Де ви, гуси, де ви, де? Га-га-га, ге-ге-ге, час збиратись до води, га-га-га, ги-ги-ги. Стали гуси у рядочок, поглядають на горбочок, за горбочком є верба, є травичка, є вода. Чим чекують, чим чекують, чим чекують, чим чекують. Хлюпотілись у воді, га-га-га, гі-гі-гі, гелготіли до трави, га-га-га, ги-ги-ги. Стали гуси висихати, час додому повертати. Там бабуся їх чекає, на ворота поглядає. Чим чекують, чим чекують, чим чекують, чим чекують.
Заждіть! Гі-гі-гі.
Ось і пісенька прозвучала, гусенят на подвір'ї зібрала. А тепер до гусей і бабусі у віконечка заглянуть талановиті сонечка. Бо це пісенька гра, яку любить весела дітвора.
Гуси, де ви де, га-га-га, ге-ге-ге, час збиратись до води, га-га-га, ги-ги-ги. Стали гуси у рядочок, поглядають на горбочок, за горбочком є верба, є травичка, є вода. Чим чекують, чим чекують, чим чекують, чим чекують. Хлюпотілись у воді, га-га-га, гі-гі-гі, гелготіли до трави, га-га-га, ги-ги-ги. Стали гуси висихати, час додому повертати, там бабуся їх чекає, на ворота поглядає. Чим чекують, чим чекують, чим чекують, чим чекують.
Складаю найщиріші слова вдячності вихователю Ірині Іванівні Шкоропаті та дітям групи «Сонечко». Дякую вам усім і щиро обіймаю кожного.
Настав час дрімоти, що дотепер сиділа без роботи. Он вже до вас підкрадається, на звуках колискової гойдається. А ви її уважно слухайте, оченята закривайте і носиками-сапунцями дмухайте. На добраніч.
Ніч прийшла, огорнувшись у тиші тон. Ріки сплять, засинають поля. Шум дощу в шибку б'є й навіває сон. Засинай, моє рідне маля, спи, моє любе зернятко, засинай і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах. В дивоснах ти побачиш чарівний світ, ангел твій хай покаже його. Срібло зір вам освітить нічний політ. Засинай, вже відчуєш крило. Спи, моє любе зернятко, засинай і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах. А потім ти повернешся в море слів до Батьків, що дарують любов, і повіж їм історії дивних снів, щоб вночі в них полинути знов. Спи, моє любе зернятко, засинай і голівоньку русою прихиляй. Я тебе колихатиму у піснях, щоб тобі мандрувалося в кольорових снах.